Майнкрафт Лайв повертається. І ви знаєте, що це означає: моб голосування. Сьогодні ми розповімо, коли ви зможете зустріти та проголосувати за нових мобів, які можна додати в Майнкрафт. Ми також поглянемо на нових D L C Dragon Dungeons. Очевидно, ви дали качка ласкаво. Про знову в Майнкрафт Монслі. Ви за нами під час літніх канікул і не міг знайти вихід від цього. Тим, якщо ви тут новачок, Майнкрафт Лайв – це наше велике свято, ой, за якого ми голосуємо за нових мобів. Це шоу, яке живе для всього світу. Дізнавайтесь про наступне оновлення. Почуйте безповсюдне відео наших розробників і команд про нові функції і подивіться все найцікавіше, що з'являється в Майнкрафті. Все це в одному місці в один час. Цього року Майнкрафт Лайв відбуде в неділю п'ятнадцятого жовтня. Моєю улюбленою частиною Майнкрафт Лайв є те, що ви... Так, ви проглянете за нову мобу, який буде додано в Майнкрафт. Щороку я навіть не пам'ятаю, як довго. Ви всі мали можливість проголосувати за нову мобу. Який би моб не переміг, голосувати будете все одно ви. Але за які мобів ми зможемо проголосувати цього року, це буде тайна. Вибач, Моблум, не цього року, пізніше в шоу. Ми додамо вам більше інформації про факли... Фактично, але спочатку і не лише новим у снапшот, премію і бета картофани тепер може бути новим жити. Це веселий новий фінансовий стимул для дослідження. Я думаю, що розробники отримали цю ідею з поміччю всього. Де ванна кімната? Я з радістю розкажу. Де е, це на цій карті, яку я намалюю, а тобі е, продам за п'ять кристалів. Гаразд, дякую. Я не знаю, де ванна кімната. Це заробіток на життя. Ми також оновимо з буроїнів, тому вони мають нові оновлення. А за книги тепер частіше можна знаходити. Усі ці функції знаходяться на екстремальних станції, і ми наша наступна головна історія – качка. Нещодавно ми опублікували це відео.
На YouTube і TikTok це відео має е, разом п'ятдесят мільйонів переглядів. Е, Ми навіть е, не підозрювали, що качки е, це те, що е, ви любите. І вже е, початку панікували та е, більш е, цінніше шоу новий лімінок, як, е, якомога більше посилань. Щоб отримати вигоду з цієї нової чарівної тенденції, ми поди- е, продовжуємо писати функції, е, які, сподіваюся, змусять вас е, посміхнутися. Ні-ні, не грайте в цвіркуни е, відео, то звук, який приверне увагу. Музика для моїх вуш. Гол- е, Говорять е, про це, е, чи е, хотіли б насолоджуватися Minecraft Dungeons, але у вас е, немає оркестру, тоді у мене хороші новини. З тренду Minecraft Dungeons е, виходить е, на касети. Зачекайте, я маю на увазі, е, е, що Страун Minecraft Dungeons незабаром вийде на касети. Це вірно, якщо ви один із е, них чудових людей, на е, винілі все звучить е, краще, тоді е, це ідеальне, що може грати на вашому пристрої. Зможу почути ваші нудні ще переподу, коли почнеться голосування. На цьому голосуванні Minecraft Live Mob чекає хвилинку, це означає, що ще один о, вплинуть на них. О, Натхнення надходить. А тепер ми чекаємо більше музичних новин. Щ- о, Ми щойно випустили на цьому YouTube каналі серію Лофі, наповнені оригінальні о, та періодичною музикою з наших ігор. Я не міг е, придумати більш заспокійливу річ е, для слухання. Е, Безумовно, краще, ніж е, наша перша спроба. Новий е, Dungeons і Дракони зараз. Так, е, Dungeons і Дракони е, або створено D and D, або е, ще скорочено, або D. Найкоротше е, це все явище, яке приходить у Майнкрафт. Дослідження кількох локацій в забутих королівствах. Якщо то долина крижаного вітру та океан борю, борюся із глядачами. Ви е, виберіть свій клас роз, е, класичні, щоб уникнути складних ситуацій. Це D and D D L C буде доступний двадцять шостого вересня, двадцять восьмого вересня. Також буде реальна пряма трансляція, у якій автори контенту Майнкрафту тримають унікальну пригоду D and D.
Ох, боже, воно на мене не влізе. Це навіть не мій розмір. Ми збираємося розповісти, коли ми зустрінемо мобів, о, за яких ви можете проголосувати, о, але спочатку давайте перевіримо легенди Майнкрафт. Перше, ніж ви знову змусите мене о, в тому, я скажу вам, о, що ця качка зве, е, зветься Майнкрафт Legend. Добре, давайте подивимося на справжній легенд Майнкрафт. У Lost Legend цього місяця вам потрібно буде застосувати вертикальний підхід на перемоги над піглінами. Від скану від верхнього дерева планую, щоб проникнути в бази пігліної гори Простенька. Знищити усі портали протягом сорока п'яти хвилин, щоб отримати ексклюзивну шкіру рота, обставину ку жука. Тепер пам'ятайте, якщо хтось запитає, ви зараз качки. Зрозуміли? Час для нових моб. В. Це які ми всі качки отримали ці дані. Для того ми розкриємо мобів, за якими ви зможете жов... п'ятнадцятого жовтня прямо проголосувати. Ось ще одну дату, яку, як і минулого року, буде кілька способів проголосувати. сорок вісім годин для початку Minecraft Live. Буде навіть супер такий живий дослід у ігрі, у якій ви зможете, звичайно, не забудете, що саме Minecraft Live відбудеться в неділю п'ятнадцятого жовтня. Ми не тільки отримаєте ви інформацію про те, що буде на Minecraft Live, тут ви також дізнаєтеся, хто переміг у голосуванні моб. Дякую за перевагу і до зустрічі в Minecraft Live. Ось ти де. Ой, готові качечки. Перевір мені мої гроші. Перестань. Minecraft Live. Ну все ж таки, дякую, друзі, за те, що подивилися моє відео. Я старався над цим. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока.